Привіт, друзі! Сьогодні будемо відкривати ось такенький кльовий бокс. Дуже мені подобається ця серія. Іноді вони кладуть якісь додаткові картки і копієчки, інколи ні, але будемо дивитися, що випаде цього разу. Прикольні, типу пластиково-металеві картки. Ну, вони пластикові, але такі під золото зроблені. Досить прикольні, але не дуже яскраві, тому я їх не знаю, як до них відноситись. Це таке спірне у мене до них відношення. А, як завжди, жахливий звук відкривання. Жменя бустерців. Ух. Гарний special. Стильненький, красивенький. Давайте з нього почнемо. Жух. У. І це вже офігітельно кльово. Металева карточка з luffy. Це прям вогонь. Дуже радий, що попалась така. А, вона запечатана, не буду відкривати. Гарна шинка, м'яско, все як треба. Що ще треба людині для щастя? Клас. Металева картка. Це вже вогонь. Бустерець шортика. Luffy. CP картка з nami. Офігітельна картка. Дуже це люблю. Гарні вони. Так, це всякі риболюдки, риболюдки. Luffy. Я не певен. Здається, ми вже все зібрали по базовим карткам. Тепер тільки залишаються вишечки. Але то ми ще перевіримо. От тобі ще одна вантедка. Ні, це SSR-очка, господи. SSR-ка з Голді Роджером. Яка кльова. Суперська, реально класна. Джинбей. Мінокоала якась. Що це, чортик, я не пам'ятаю, як тебе звати. Тож, переважно будемо полювати за вишками. Вишечки наше все, як завжди. Так, SSR-очка з... Не пам'ятаю, як звати, але кльово, що випало. Nami. Nice.
Луфіч, повторочка ще одна. Дуже багато повторок сипе. Вони і так майже всі повторяються, але тут ще й повторками засипа. Так, СССРочка, це хтось з команди Чорної Бороди. Гарненько. Робін з стрьомним носиком. Повторочки. Санджик. Ще один. Трафальгарчик СССР-ка. Дуже класно. Багатенько СССР сипе. Це круто. Але давай щось більш серйозне. Якісь прям крепкі вишки давай. Так. Ну, вже непогано. СССРочка, це, здається, смокер, мабуть. Схоже на нього з дитинства. Добре. Це окрема серія СССР карток в цьому боксі. Де вони, типу, дітки? Ніна Носоріг. Класно. І ось іще хтось. <laughs> Ян якийсь. Дитяча версія. Прикольно. Френкі. Повторки. Ля, вони їх не дуже добре сортують взагалі. Ті самі паттерни зустрічаються у сусідніх бустерцях. Це відстій. Але це класно. Частинка пазлу і Зоро. Клас. Не люблю пазли, але такі, де цілий персонаж на пазлу. Оце клас. Luffy, Зоро шикарний. Так, повторочка, Акайну. СССР-ка. Санджик, Джинбей. Нічого поки такого особливого не йде. Ну, типу, я не жаліюся, після металевої картки це вже все таке. О, Сабо. Клас. Ще одна сіпішка.
І повторочка. Типу, жалітися немає сенсу, вже такі гарні вишечки зібрав, але хотілося б ще. Десь юарочки ховаються від нас. СССРочка. Гарно. А юарки де? Питання. Велике питання. Так, СССР з кілером. Супер кльова. Така блискуча, динамічна. Клас. Русалонька, рибка, рибка. Так, містер 3. О, перша юарочка. До Фламінго. Круто. Такої в мене точно ще не було. Поповнення колекції. Кайф. Нептунчик, містер 3, Чаку. Ще він. О, малявочка яка. І хто ж ти, блін, Ребека, мабуть, ні. Маленька. Гарна. Горам. Зебра. Ще раз. <clears throat> Ще раз Ігорам. Класна юарка з Джинбеєм. А ну, фокус, будь ласка. Та щось втрачається фокус на цій картці. А вона реально кльова. Можливо, в мене така вже була, але неважливо, вона суперська. Дуже кльова. Так. Ага. Ну і хто це такий? Невже це Дофламінго маленький? Ні? Не знаю. Важко сказати, але картка прикольна. Нова для мене це точно. О, Чопер. Чи був ти у мене такий? Не певен. Так, коровка. Вау. SGR, картка з Віві. І це кайф. Яка ж кльова картка.
Гарно. Залишилось 3 бустерця. Чи порадує цей бокс нас ще чимось таким унікальним? СССР-очка. Не пам'ятаю, як його звати. Так, повторки, повторки. Та-дам! СССР-очка з чорною бородою. Кльова, гарна. Але давай ще раз кажу щось таке особливе. Останній бустер. Давай. Надія на тебе. Так, почну з кінця. Мінобичок. Якийсь я там риболюдинка, Санджик. І та-дам! Ні, це СССР-очка з кідом. Непогано, але і не найкраще, що могло б випасти. У будь-якому разі, круто. Боксик дуже-дуже був корисним. Він виконав всі мої бажаннячка на максимум. Жменя базових карток. Можливо, чопер новенький, хто зна. Решта, мені здається, всі були. Дитячі версії SSR карток. SSR забагато. Щось цей бокс видав їх прям багатенько. І за рахунок того стало менше інших вишечок. Раніше, мені здається, випадало більше вишок. Такі ось SSR-очки класно з Роджером. Офігітельно, дуже красиво. Дві сіпішки. Сабо. І офігітельно nami. На жаль, це не з одної серії. Не конектяться друг до дружки. Картка з Зоро. Просто нічого особливого. Кльовий Джинбей. Кльовий Дофламінго. Шикарна Віві. Не супер фанат монохромних карток, але арт офігітельно гарний. І моя прелість. Клас. Золоце. Класний Luffy. Метал. Метал. <laughs> Дякую всім, хто дивився. І до нових зустрічей, друзі. Бувайте!